Андрію, вітаємо вас з перемогою. Мені здається, принаймні, що це перша в історії in.IT перемога саме тут у Рівному в матчах чемпіонату та в матчах Кубку. Що змінилося в перерві, за рахунок чого цю перемогу вдалося здобути?
Ну, для in.IT багато чого відбувається вперше, так як ми молода команда. Звичайно, що дуже приємно, емоції переповнюють. Ми перемогли бронзового призера першості, володаря кубки. Надзвичайно потужну команду. Всі знають, як непросто грати в Рівному. Хоча ми розуміємо, що нам в чемпіонаті вже нічого не світить, але все-таки тих три очка гріють, і вони в дійсності, ми ще команда все на емоціях, дуже, дуже тішимося цій перемозі. Що змінило? Напевно, що хлопці розкріпостилися, бо, як я вже й кажу, завдання сезонів вісімку ми вже не виконуємо. Можливо, це трохи розкріпостило, хлопці повірили в себе. Та й реалізація моментів сьогодні була на хорошому рівні у нас.
Як щодо наступного кубкового поєдинку, як готуватимете команду до того матчу у Рівному? У вас зараз мінус один м'яч у протистоянні. Як будете готуватися до нового вояжу до Рівного?
Ну, перед тим нас ще очікують дві гри з Соколом і з Енергією. І наперед забігаючи, прекрасно розумію, що підтримка в Рівному на кубковому матчі буде вдвічі, а то й втричі потужніша. Тому в першу чергу нам треба відновити сили і психологічно підготуватися до кубкового матчу. Можна сказати, це буде для нас матч сезону.